Слава Богу! Що треба йти домів і не мучитися на собранню, ні? Тяжко сидіти, треба поговорити, треба пообщатися, треба щось помислити. І, наверно, тяжко сидіти на собранню, чи ні? Кажи, тяжко чи ні? Співати не можу, слухати не можу. В чому причина? Сьогодні браття говорили, що Христос був на землі, до Нього йшли. І для того, щоб щось отримати, люди хотіли прикасатися до Нього. Але я читаю Слово Боже, де написані такі слова. «Я умолю Отца и даст вам другого утешителя, да пребудет с вами вовек, Духа истины, которого мир не может принять, потому что не видит Его и не знает Его. А вы знаете Его, и Он с вами пребывает и у вас будет. Не оставлю вас сиротами, приду вам. Еще немного, и мир уже не увидит меня, а вы увидите меня, ибо я живу, и вы будете жить». Оказується, момент нашої житті, коли ми прийшли до Христа, ми Його прийняли чи ні? Якщо хтось не прийняв Христа як лічного Спасителя, то Христос не може жити в ньому. А якщо життя моє не відповідає тому, що би треба, що тут пише кодекс євангельський, то, можливо, стишок може примінити той, який там стоїть. «Се стою у двери и стучу, и если кто услышит голос мой, отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним». Я думаю, вже Слово Боже говорить конкретно до мене і до нас усіх. Ті, хто прийняли Христа, хто жиє в ньому, то Христос каже: вселюсь у вас і буду жити з вами, і буду вашим Богом, а ви будете моїми дітьми. Сьогодні було приклад такий в отношенні жінки, яка страдала. Вона знала про Христа чи ні? Наверно, знала. Але соприкосновення не було. Після соприкосновення з Христом, Христос, коли казав, хто прикоснувся до мене, вона стіснялася. Але коли вже вона виказала себе, то Він сказав: віра твоя спасла тебе. В другому місці написано, люди, які встрітилися з Христом, вони пізнали Його велич, а Він каже, іди і впредь що? Не гріши, тому що ти вже освобождений, ти жиєш зо мною, тобі не треба шукати мене, тому що я є твій батько, а ти є мій син. Так чи ні, сказав колись батько заблудшому сину. Він казав, я буду слугою, а батько каже, ні, ти не слуга, ти мій син. І коли прийшов до старшого сина, то каже, він був мертвий, ожив, пропадав і знайшовся. Ти завжди со мною, моє, твоє, твоє, моє.
К сожалению, можливо, ми, називаючись дітьми Божими, не можемо мати того общення, переживання з Ним. І тому деколи тіряємося і кажемо, де мій Бог, його не є, в мене скільки трудностей, переживань. Сьогодні всі браття більшість говорили на те, що ми прийшли сюди, щоб отримати відповідь. А я думаю, що ми прийшли сюди для того, щоб прославити Бога, чи ні? За що прославити Бога? За те, що ми були далекі, не знали Його. Він приблизив нас до себе, Він умер за нас для того, щоб ми жили, щоб я жив, щоб ви жили, щоб ми радувались Бозі. Знаєте, много є місць Писання написано, що непрестанно молитесь, за все благодарите, всегда радуйтесь. І це треба нам радуватись. Це є за що радуватись. Помню, в п'ятницю брат казав, що як там на Востоці, коли стріляють. А другий брат каже, а що нам чекати, би стрілили ту, би ракета прийшла і тоді звертатися до Бога. Я думаю, ні. В той момент, коли ми живемо, це є за що дякувати Богу. Амінь. Є за що дякувати. За те, що ми спасені, що ми призвані, що ми є на цьому місці, ми не обтяжені якоюсь болезнью, можливо, є якісь трудності фізичні, але ми прийшли сюди, щоб прославити Бога. І тому, я думаю, ми будемо дякувати Богу, чи ні? У всіх є подяка, чи ні? За що? За те, що кінчиться собрання, це за те, що ми є на цьому місці, за те, що ми прийняли Христа, що Він Духом Святим вже є у нашому серці, і Він дає нам радость в Духі Святому. Якщо не є тої радості, к сожалению, винуватий я. Чому Христос не помінявся? Сьогодні було сказано, що коли Адам согрішив, коли Каїн зробив преступлення, хіба Бог їх лишив? Каже, Каїн, де ти є? Чому? Де брат твій? Каже, а що я сторож? Накілько коварно людина відповідала. А Каїн, то есть, що робив тоді, коли було сказано, що ти тут робиш, чоловік, якого я сотворив? Ти перший чоловік, я мав общення з тобою. Ми приходили в прохладу, общалися. А де ти є? А він каже, я спрятався. Чому? Та всі винуваті, жона винувата, тот винуватий. Сьогодні хто винуватий у моєму житті, що я не маю радості в Духі Святому? А може, я потеряв щось по дорозі? А можливо, я цінності другі поміняв. У мене є цінність. Як ми сьогодні много раз говоримо, що є цінності в житті нашій. Яка цінність твоя? Якщо ми оцінили, що цінність наша в Христі і перед нами вічність, до якої Бог приготовив, де сьогодні братом сказано було, Павел казав, течення совершив, віру сохранив, а тепер готовиться мені вінець правди, але каже, не тільки мені, але всім возлюбившим явлення Господа Ісуса Христа. І тому це є в чому радуватись. Це є за що славити Бога, за те, що ми є на цьому місці, слухаємо.
А якщо ми щось потеряли в житті, то в нас є отвлечення. Ми зайняті чимось другим, не можемо слухати проповідника, не можемо співати, не можемо, може, вмістити навіть того Щефана, який так много говорить щось. А він говорить Слово Боже реальної житті. Можливо, ми з вами давно не читали Слово Боже, не вникаємо в нього, і тому вроді не розуміємо. Але Слово Боже каже так: вникай в себе в учення, займайся тим постоянно, спасеш себе і слухаючих тебе. І тому чоловікові, який дуже близько був коло Мойсея, коли він став тим чоловіком, який мав відповідати за общество, йому було сказано: да не відходить сія книга закона від уст твоїх, поучайся в ній день і ноч, і тоді ти будеш благоуспешен в житті своїй. Хочемо успіх в житті, давайте будемо читати, будемо вникати, будемо глядати общення з живим Богом, а наш Бог ніколи не міняється. Чи Бог помінявся? Ніколи. Я помінявся, я ізміняю, я не читаю, я не молюся, я не шукаю встречі, а після кажу, Бога не є, десь Він далеко є. А Він є рядом, і як там написано, продовжує стучати в моє серце, бо Він хоче того общення зо мною і з вами. А якщо на цій землі ми не будемо мати общення з Ним, забудьмо за вічність, ми її потеряємо. Наше общення починається на землі, а у вічності воно буде лише продовжуватись. Так чи ні? Так учить Слово Боже, тому що так написано. І тому хай Бог нас благословить. Ми будемо дякувати Богу. Тут є так много подяк за прожитих 34 роки, за прожитих 60. Якщо то брат, то йому дуже добре, вже може ходити по пути спокійно, правда? За 13 років, за 7 років, і Стьопові майже 85, да? Подякуємо Богу, що ті, хто прожив, але і ми з ними прожили, чи ні? Написано, що? Я не чув за 65, тут не написано є. Кідь хтось має 65, а не написав, то його проблема. Я думаю, що до сьогоднішнього дня усім нам Бог поміг, чи ні? Написано, що кожне утро обновляються сили і все. Буває, що вечором плач, а на утро радость. Радость тоді, коли Христос приходить в твоє серце, ти відкриваєш, ти жиєш з Ним, радуєшся, і не лише раз у неділю ти прийшов і порадувався.
Хотіло бися, щоб частіше сходитися, радуватися. А якщо не можеш прийти, дома схиляй молитви, помни, що є церква Ісуса Христа. Сьогоднішній день, недільний, я так деколи представляю, тисячі тисяч християн славлять Господа, алілуя, співають йому нову пісню, тому що вони наповнені Духом Святим. А якщо немає в тебе радості, є можливість схилитись перед Богом, визнати все, і сповідуватись, і Він той, який наповняє і радує Духом Святим. Йому слава повіки. Благословенно ім'я Твоє, Господь. Ми стоїмо перед Тобою. Ти наш Отець, а ми Твоє творення. Сознаємо свою нищету і бідність, але багатство наше в Тобі, Господь, тому що Ти однажды встрітився з нами. Ти простив нам всі гріхи, умив і очистив. І Духом Святим, Господи, написав там у нашому серці, що ми діти Твої. В день нашого покаяння Ти запечатлів нас Духом Святим, назвав нас своїми, родив нас свыше, ми стали новою тварью во Христі Ісусі. Наші мислі, движення, все помінялося. Можливо, в процесі житті ми десь щось потеряли. Сознаємо, Господи, що ми люди, але приходимо до Тебе, Господь. І тому я дякую Тобі з народом Твоїм за те, що ми спасені в надежді, Господь, за те, що Ти Духом Святим говориш до нас, наставляєш, обличаєш, поддержуєш, укріпляєш. Слава Тобі, слава Тобі, слава Святому Вічному, слава Тобі, не лише на небі, де всі ангели співають «Свят, свят Господь». Слава Тобі в народі Твоєму, іскупленому, Господи, який йде тою дорогою, трудностями, проблемами, переживаннями, але Ти ведеш і Ти сказав, з Твоєї руки ніхто не похитить. Алілуя, слава Тобі! Сохрани кожну душу для слави своєї. А хто упав, підніми, хто ушов, наверни, пробуди Духом Святим в наше серце желання служити Тобі, славити Тебе, іскати общення з Тобою, якої такої необхідно є з утра до ночі, з ночі до утра. Ти не міняєшся, ми міняємось, але Ти любиш і милуєш. Слава Тобі! Алілуя! І тому ми просимо Тебе, благослови церкву Вселенську, всіх, хто призиває Тебе в істині, Господь, тисячі, мільйони, які славлять ім'я Твоє. І Ти нас покликав до того, щоб ми теж славили Тебе. Але там є в житті наші трудності, проблеми.
Ти знаєш ті, хто на одрах болезні, хто не може прийти на це місце, хто в старості, Господи, посіти їх силою Духа Святого, укріпи благодаттю, да прийде перемена в їхніх серцях і радость в Духі Святому, розуміючи, що ми одно тіло в Ісусі Христі, а порозчлени, а Ти є голова того тіла, слава Тобі. Также просимо Тебе, благослови наш край, країну нашу. Ти видиш, що кровопроліття, тільки Ти можеш остановити, Господи. Ми не знаємо, яким путем. Ми просимо Тебе, благослови мироправителі, дай їм схилитись до Тебе, президента, дай йому познати Тебе, Господи, бо Ти все знаєш, намірення людські, але ми віддаємо у Твої руки святі. Благослови также народ свій Ізраїль, да буде мир в стінах Єрусалима, і слава Твоя в народі Твоєму, да познають тебе многі. Также просимо Тебе за наші сім'ї, чоловіків, жінок, дітей, які ще не знають Тебе. Господи, поклич їх до себе. І наш город, окружаючих нас, да многі ще познають Тебе як лічного Спасителя. Господи, а наших дітей, які іменуються іменем Твоїм, дай їм сили пройти тот путь і Духом Святим наповни їхні серця. Будь з нами надальше в житті. Хто буде йти в дорогу, храни і будь прославлен наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш насущний подавай нам на кожний день, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого, ибо Твоє есть царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і общення Святого Духа да пребудет з нами вечно. Амінь.